Якщо у вас ще немає юридичних проблем, то, скоріш за все, бізнесом ви займались не так серйозно, як могли б. Тобто він у вас невеличкий. Розкажу одну історію. Колись давним-давно ще за царя Гороха до мене звернувся один підприємець. У нього родинний бізнес, і от уже батько такий у нього у віці, вже старенький, старість прийшла. І син тільки розпочав вникати в цю всю грошовиту ситуацію. І наклав якийсь там їхній опонент арешт на майно. І, коротше кажучи, закрутилася така от каставасія. Цей клієнт каже: "Василь Васильович, знімаємо арешти, давай і швиденько це мені організуй, щоб я розслабився і отримував доходи". І, коротше кажучи, він так от напружено підходив до цієї затії посудитись, відбити наснагу свого опонента-конкурента. Ми виграли справу. Але опонент подав ще один позов, потім ще і ще. І я спостерігав за своїм клієнтом. Буває, він приходив отак до нас в офіс і просто дивився в стінку. Кондиціонер гнав холод у серпневу спеку. І він просто отак от втикав в одну точку. Одначе з часом, років через 5-6, він уже на ти спілкувався з будь-якими юридичними документами, зокрема судовими. Тому це все діло наживне. Бережіть себе і мисліть глобально.